Залізна міць незламної країни, ми влучно б'ємо наших ворогів. Танкісти ми, і як сім'я єдині, і ворог нас пізнає лютий гнів. Завжди вперед, вперед за Україну, це наше гасло, молитва бойова. Здолаєм зло, здобудем перемогу. Вперед, залізна танкова.
Мій коханий, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сліза моя мене.
Судьба не оминула тих, хто дім наш несе біль.
Створила нас ворожа сила, йде щитом єдиним захист межі.
Вони дуже багато а, їздять, виступають, зокрема за кордоном, а, збираючи гроші на Зе Се У. Пів Тернопіль, давайте гучно їх привітаємо!
Знаєте, зараз в Україні дуже модно стало називати дітей нестандартними іменами. І так уявіть собі в дворі в найближчому майбутньому. Елеонора! Додому!
Рафаель! Додому!
Петро! Петро, додому!
Чуєш? Петро! Петро!
Що ви ржете? Це дівчинка.
Так, ситуація в військкоматі.
Ти йдеш! Ха! Начальник, що ти, начальник, сидиш в себе тут в кабінеті, паку відів, тримай удар, начальник, що ти, що ти, не впізнаєш мене, начальник, проскочаш, начальник, а? Не впізнаєш мене?
Сидоренко? Іван?
А я сказав, все зроблю, но служити не буду, а? Я тебе...
Не, не кожен артист сяде, поїде, виступить і не побоїться. А вони саме такі. Може, тому що багато п'ють, не знаю. Е, Бампер Ісус! Легендарні українські! Хто ви легендарні українські? Люди! Люди! З народу!
Хто там руку піднімав?
Ось о хлопчина.
Де?
Ой, класний оцей. Цей самий симпатичний, щолка їбейший.
Ну давай, давай, що там? Маленька перемога. Маленька перемога, ніхуя себе. Маленька. Так, дивись. Київ, тобі на В.
Вінниця.
Ти переміг, блядь.
Маленька, але перемога.
Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай, разом всі! Вір в З С У допомагай, ай-яй.
За вашу роботу, за те, що наші Збройні Сили України роблять зараз для нашої неньки, ми вам маємо поаплодувати стоячи.